Ну, ми вас вітаємо на Івано-Франківщині.
Нещодавно до Івано-Франківська на тижневий відпочинок прибула група дітей з Сумщини. сорок двоє дітей та вісім вихователів приїхали до Західної України з прифронтових населених пунктів. Це вже другий такий табір у межах програми, яку організували для молоді зі Східної України.
Було минулого року був відпочинок, де могли, мали можливість сто вісімдесят дітей і двадцять дорослих відпочити. А в цьому році у нас знову ж виходить продовження того ж проекту, що дає можливість. Але зараз в цьому році ми трошки більше удосконалюємо цей табір. Цей табір вже буде не просто відпочинковий, а навчально-безпековий табір, де діти зможуть багато чому вчитися. Це дуже зараз важливо, тому що якщо взяти дітей з Сумської області, там кожен день щось прилітає, там дуже багато всього і різних боєприпасів на землі валяється, різних військових всяких озброєнь. То все. І діти завжди мають любопитні.
У межах програми на цей рік заплановано три тури для молоді з прифронтових регіонів України. Загалом можливість для відпочинку забезпечено для ста п'ятдесяти дітей. Програму підтримує уряд Угорщини. Консул Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород Жужанна Барачі розповіла, що уряд Угорщини, крім гуманітарної допомоги для України, підтримує ще й оздоровлення української молоді.
huszonkettő február végétől támogatja Magyarország Ukrajnát különböző humanitárius akciókkal.
З кінця лютого дві тисячі двадцять другого року Угорщина підтримує Україну різними гуманітарними акціями. Однією з форм цієї підтримки є оздоровлення дітей з усієї території країни, але в першу чергу дітей з прифронтових регіонів.
Ennek egyik formája a gyermekek kibültetése. Ukrajna minden vidékéről, leginkább a, ugye a keleti front közeli területekről szoktuk gyermekek kibültetését megszervezni, finanszírozni leginkább.
Ці діти мають можливість відпочити або на території Угорщини, або тут, в Україні, на Закарпатті, або, як зараз, на Франківщині.
Ezek a gyerekek Magyarország területén, vagy Kárpátalján, vagy itt Ivano-Frankivszk környékén, a hegyekben élnek.
Від початку війни число дітей, чиє оздоровлення профінансувала Угорщина, вже сягає десяти тисяч. У проведенні таборів тут, в Івано-Франківську, нам допомагає благодійний фонд «Чисті серцем» та почесний консул Угорщини пан Василь Вишиванюк.
Tízezres nagyságrendekről beszélhetünk így a háború kezdete óta. Nyújt itt Ivano-Frankivszkban a Tiszta Szívvel Alapítvány és a tiszteletbeli konzulunk Vaszil Visiványuk úr.
Подорож дітей до Франківщини тривала майже добу. Після прибуття отець Володимир Войтович запросив дітей на короткий відпочинок до соціальної пекарні у підземній частині церкви святого пророка Іллі, яку спільноті допоміг відкрити угорський уряд.
Можете самі навіть сьогодні побачити, скільки багато дітей приїхало із територій, де, де зараз більш так шумніше, де, де більш відбуваються ті десь бойові дії. І діти приїхали, і це вже дуже велике, що ми маємо можливість їх погостити і зробити дітям радість.
Після цього дітей доставили до мальовничого місця поблизу міста Яремче, до бази відпочинку Міжгір'я. Під час тижневого відпочинку на дітей чекали різноманітні програми. Так, наприклад, молодь мала можливість повчитися базовим навичкам надання першої медичної допомоги та порядку дій у випадку, якщо вони знайдуть вибухонебезпечні матеріали або снаряди. Почесний консул Угорщини в місті Івано-Франківськ Василь Вишиванюк наголосив на важливості розширення знань молоді у вище згаданих ситуаціях, адже це може врятувати людське життя.
Дякуючи угорському уряду, це мають можливість діти вже, кажуть, далі знову ж відпочивати, чомусь навчатися. І нам би хотілося, аби і далі уряд Угорщини це підтримував, бо це дуже важливо і дуже потрібно для наших дітей. Бо чим більше ми дітей навчимо безпеці, поводження з різними боєприпасами, тим більше дітей буде живих і здорових, а не покалічених. Я вже не говорю про те, що і діти гинуть, коли знаходять різні міни. Тому я ще раз дякую уряду Угорщини за таку ініціативу, за таке, за таку підтримку в такому проєкті.
Пані Ольга працює в соціальному центрі міста Суми. Вона надає підтримку осиротілим та малозабезпеченим дітям. Діти та дорослі в їх супроводі одноголосно стверджують, що дуже вдячні організаторам за те, що хоча й на короткий час, але все ж таки допоможуть вирватися з повсякденного стресу через війну.
Дуже корисна поїздка. Дуже, ми дуже вдячні благодійному фонду Мережева, тому що діти дуже напружені, дуже нервові, тим, що у нас прикордоння і дуже нас зараз обстрілюють, вибухи, сирени. Кожен день, кожен день сирена, діти практично не навчаються. Угорський уряд. Дякуємо їм і їм дуже дякуємо.
Я дуже рад, що сюди приїхав, бо тут може бути трошки потише. Я трохи відпочину від цього. Я дуже дякую всім тим, хто в цьому участвував, що вивезли нас сюди і що дають змогу таким дітям такого віку відпочити від війни.
Ну, мені дуже подобається ідея, що добрі люди вирішили нам е, таке зробити, типу лагеря, щоб ми трохи відпочили від війни, яка зараз ем, ста- ну, є станом такого нашого міста. Очікую дуже багато емоцій, е, всяких походів, наприклад, там гори, якісь е, ігри, е, багато знайомств.
У дві тисячі двадцять четвертому році завдяки підтримці уряду Угорщини вдалося реалізувати оздоровлення для майже чотирьох тисяч українських дітей.